Слава Україні! Чергова допомога для наших захисників. Ми з другом Сергієм виїжджаємо на передову зараз на харківський напрямок і веземо такі шведські буржуйки. Серега, розкажіть, це дуже унікальна річ.
Назар, що цікаво, що ці буржуйки були розроблені шведським інженером, і він під замовлення спеціально для України от, запустили вже в серійне виробництво. Є от зразок, вони складаються, дуже оперативно можна зібрати.
Бачите? Зараз ми візьміть з цієї сторони, не? З дуже класного металу, вони реально важкі. Є дві пічки. Тут в будь-яких умовах закладається деревина.
Тут готується, і тоді, коли закипіла вода, вода гаряча, ставиться чайник зверху, щоб просто підтримувати температуру його гарячу. І тут можна готувати. Або каструлю, щоб їжа завжди була теплою.